Сторінки тижневого розкладу через основне робоче меню ми спочатку входимо в розділ «Журнал класного керівника» і обираємо пункт «Облік навчальних досягнень учнів». В списку учнів класу ми можемо бачити навпроти кожного прізвища та ім'я учня блокнот, натискаючи на який ми бачимо відповідний табель з навчальними досягненнями учня, з усіма даними відповідно до внесеної інформації в електронному журналі. Це може бути інформація, оцінка за перший семестр, за другий семестр, за рік або державна підсумкова атестація тощо. Для того, щоб вивести відповідний табель на друк, треба натиснути кнопку «Версія для друку», після чого вам буде відображатися дві сторінки, перша і друга відповідно. Далі можна або завантажити відповідний табель, або одразу виводити його на друк. Дякую за увагу, до побачення!